Далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра завтра о 21:30. Тільки на 1+1 Україна. Гумористична прем'єра. Новий гумор, який веде до перемоги. Новий вечірній квартал. Прем'єра. Сміємось дві суботи поспіль. 13 та 20 травня о 19:30. Новий вечірній квартал. У суботу о 19:30.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусту. Чіпстерс. Твій хрусть перекусь.
Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили.
Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя суцільна алергія.
Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Не спи.
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Бадьора! Дякуючи Мелані.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Говорить вся країна з понеділка по четвер о 19:30.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку.
Ми приїхали у ще один небезпечний район.
Далі «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. Завтра о 19:30 на 1+1 Україна.
Знову з'їв щось не те. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
Сильні боротися, сильні творити, сильні перемагати. Свобода у твоєму голосі.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Завтра о 19:30 на 1+1 Україна. Історії України. Відновлення правди. Чому насправді депортували кримських татар?
Розмови про масове зрадництво, про колабораціонізм – це була ширма.
Та як Росія вкотре примусово рятує українців за відпрацьованою схемою?
Не давало ніякого вибору.
Є питання. Депортація. У суботу о 23-й на 1+1 Україна. У нього три правила.
Є виключення? Не в мене.
Не змінювати умову угоди.
Це перше.
Не питати імен.
Правило друге.
Та не дивитися, що везеш.
Що за
Перевізник. У неділю о 19-й. Найкраще кіно на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Сімейний шантаж, діти чи нерухомість.
Те, що загрожував мені.
Тобі не стидно?
Ви ж зрадили дітей, ви ж їх продали. Ви думаєте по-іншому, і ми зараз вияснимо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забирати.
Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал. Завтра о 21:30. Тільки на 1+1 Україна. Гумористична прем'єра. Дві суботи поспіль.
Ще довго ми добиралися? До землі швидко.
Вечірній квартал. Прем'єра. У суботу о 19:30 на 1+1 Україна.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер. Управління поліції міста Текірдаг.
Пані Асія, наявні докази змушують підозрювати вас у причетності до викрадення Дерін Арслан.